Вітаю вас, малята! В нас сьогодні гарний день. Гріє сонечко і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело гуляє, з деревами розмовляє. Шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. Непосиди дітки бігають швиденько, бо у них моторчики ззаду маленькі. Непосиди дітки іграшки ламають, а долоньки пальчики їм допомагають. А мої долоньки пальчики слухняні, помагають татові і бабусі, і мамі. Вправні мої пальчики трудяться щодня, і за це я кожному дам своє ім'я. Це великий та міцний, на долонці головний. Цей покаже нам усе, кожну річ, яку назве, у мандрівках вкаже вірно путь, вказівним його всі звуть. Цей живе посередині, та й найдовший у родині. Він сердитий між братами, у роботі завжди з нами. А наступний розлінився й жить без імені згодився. Не хотів нам помагати, безіменний його звати. А мізинчик, наш пустунчик, він бешкетник і веселунчик, хоч найменший уродився, у роботі пригодився. Щоб усе запам'ятати, треба ще раз проказати. Цей великий та міцний, цей мій пальчик вказівний, цей сердитий, працьовитий, безіменний наш сердитий. Та найменший між братами мій мізинчик перед вами. А щоб ваші пальчики час не дармували, треба, щоб ви також гарно їх назвали. Діти, а у вас слухняні ручки? Пропоную дізнатися про наші ручки більше. Подивіться на свої ручки і скажіть, скільки ручок у кожного з вас? Ну, а вже ж дві ручки. Як називається ця рука? Права. А як називається ця рука? Ліва.
Руки – це складові тіла людини. Ще руки називають верхніми кінцівками. Кожна рука складається із плеча, ліктя і їх кисті та долоні. На кожній долоні 5 пальців. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 пальців.
А як ви думаєте, навіщо людині руки? Так, руками ми можемо робити багато корисних справ. Ось, наприклад,
ми мамі можемо допомогти донести сумки або спіймати і кинути м'яч. За допомогою пальців ми тримаємо олівець або граємо на піаніно.
А давайте ми з вами поміркуємо, чи так дуже потрібні людині руки? Пропоную перевірити.
Поставте перед собою склянку з водою та спробуйте, не торкаючись руками, випити воду. Спробували? Так, а вже ж без рук неможливо або дуже важко напитися зі склянки. Перед вами лежить гребінець. Спробуйте причесатися гребінцем без використання рук. Без рук неможливо навіть самостійно зробити зачіску або вмитися.
А зараз я пропоную пограти у гру «Що вміють наші ручки?».
Покажіть, як руки вміють в'язати, як руки вміють писати, перегортати сторінки в книжці, грати на піаніно, вишивати, чистити зуби, витирати пил, поливати квіти.
Ми про ручки розмовляємо і про фізхвилинку не забуваємо.
А чи знали ви, дітки, що про руки склали багато прислів'їв та приказок? Ось, наприклад.
Де пильні руки, там голод не близький. Руки не простягнеш, то й ложки не дістанеш. Руки твої найкращий клад, коли зумієш дати їм лад. Роботящі руки гори перевернуть. У невмілого руки не болять. Аби руки і охота, буде зроблена робота.
Наші ручки допомагають нам в усьому, а ми повинні їх берегти та правильно за ними доглядати. А що ж ми повинні зробити для цього? Наприклад, на вулиці холодна вітряна погода. Що потрібно зробити?
Так, надіти рукавички. Руки забруднилися, що потрібно зробити? Так, помити та витерти рушничком. Також потрібно обережно поводитися з гострими предметами. Як ви гадаєте, чому? Також не можна чіпати гарячі поверхні. Скажіть, чому?
Молодці! А зараз я пропоную пограти у гру, яка називається «Майстерні ручки». Повторіть, якщо зможете. Але я впевнена, що у вас все вийде. Тож будьте уважні. Почали!
А зараз я пропоную вам на хвилиночку стати художниками та намалювати портрет ваших ручок.
Притисніть долоньку лівої руки до аркуша, а правою рукою обведіть її олівцем або фломастером. А тепер нехай кожен із вас прикрасить свою долоньку так, як він хоче.
З ручками ми гралися, а зараз пограємося з нашими оченятами. Наше заняття закінчилося, але я буду з нетерпінням чекати на портрети ваших ручок. Тож не гайте часу і приступайте до роботи. На сьогодні все. Я говорю вам до побачення, до зустрічі!